Якщо працівника прийнято в штат з 16 числа місяця, не обов'язково сплачувати йому аванс? Ні, Марина, не обов'язково. Давайте будемо розбиратися чому. Стаття 115 КЗПП у нас зобов'язує роботодавця виплачувати заробітну плату не менше ніж два рази на місяць через проміжок не більше 16 календарних днів і не пізніше 7 числа місяця, наступного за місяцем, за який нарахована заробітна плата. Тобто, як правило, ми зарплату виплачуємо два рази на місяць: за першу половину і за другу половину. Мінсоцполітики, Мінекономіки, Мінпраці, тобто і Держпраці неодноразово наголошували, що є першою половиною місяця. Це період з 1 по 15 число місяця. Відповідно, за цей період, якщо працівник має відпрацьовані робочі дні, ми за цей період йому виплачуємо зарплату за першу половину місяця. Якщо ваш працівник прийнятий на роботу з 16 числа, то у першій половині місяця, з 1 по 15 число, він не мав відпрацьованих днів, тому він не має права на отримання заробітної плати за першу половину місяця. І вже потім, коли ви будете виплачувати заробітну плату за другу половину місяця, ось цей працівник вже буде у вашій відомості.